Ну а якщо в цю ніч прийде Христос тебе забрати, чи готовий нині? Чи не шкодуєш за часи марнот в твоїм житті утрачені хвилини? Чи, може, дяку Богу ти складеш за те, що вів, навчав, зміцняв у вірі, підняв із дна та до святих небес провадив, додававши сили? Що він поміг добро робить всякчас, не забруднити чистоту одежі, не заблукати, вірний бачить шлях, та йти крізь бурі, труднощі бентежні. Сьогодні ми вже звикли до того, що час біжить і забирає душі. Щодня у вічність відлітає хтось. А ми? Чи ми Христа чекаємо досі? Чи знайде віру в нас, як прийде? Чи випрали ми одяг в крові Агнця? Чи той святий престол, що в небі є, ми не знеславили, бува, в часи митарства? Чи трепет душу огортав той час, коли про святість Божу ми говорим? Чи сила в слові ще лунає в нас? Чи, може, десь звикаємо до того, що Він нас любить, простить, пригорне, і ненароком терпимо природу гріха в собі? Покаємося ще. Так милостивий Бог не покарає. О ні, не дай нам, Боже, засоромить Твою святиню, кров дорогоцінну. Тож пам'ятаймо, друзі, в кожну мить, що Бог бажає бачить нас святими. Життя мине, як цвіт той трав'яний, і ми постанем перед престолом Божим. Чи збережемо слово правди ми? Пізнає нас Христос, як прийде знову?